Шановні наші гості, <clears throat> бачите, як то все співпадає. Буквально минулого тижня в середу в нашій школі проходив такий цікавий день, День патріота. <clears throat> І ми, було дуже багато різних заходів, ми і ярмарок проводили, на якому збирали кошти на підтримку АТО. І провели також такий цікавий флешмоб, ми виконували гімн України і формували прапор України. Ми хочемо для вас сьогодні повторити цю, цю хвилюючу подію. Так що, школа, увага! Звучить державний гімн України.